Наступного року змагання проходять майже у тій самій місцевості. У нас та ж сама команда. Три чоловіки, дві Хонди та одна Бета. Ми ось тут вже на стартовій ділянці стоїмо та чекаємо старту. Іде дощ. Ми не дуже підготувалися до цього дощу, тому у нас потім будуть деякі проблеми з цим. Трохи раніше прогріваємо мотоцикли, але старт вже об'явлено, та ніхто дуже не поспішає, тому що часу достатньо 9 годин сьогодні. Ось зараз звуковий сигнал був, це дійсно був старт, так, і ми всі поїхали. Хлопці вже попереду, я наздоганяю. Але там хтось стартанув на автівці з причепом. Трохи нам заважає. Зараз будемо об'їжджати ліворуч. Трохи йде дощ, але це не дуже на щось впливає. Ну, щодо настрою, то нормально для нас, але він може нам заважати орієнтуватись за допомогою навігації, тому що він постійно заливає телефони там. Ось ця точка, тут треба підняти колесо, тому що вона високо намальована, та щоб було десь від передньої осі не менш ніж пів метрі. Це ми взяли. Ото ми так кожен мотоцикл підіймали.
А едь налево.
Оце трьохбальна точка. Олексій стрибнув через стіну.
Ладно.
А ця точка вимагає того, щоб ви заїхали оцею цеглою до цього розваленого будинку. Та вона теж досить високо розташована і треба підіймати буде колесо теж.
Ну, хто вміє підіймати сам, але якщо не можете, як ось це, наприклад, в мене ми підіймаємо удвох, іноді утрьох, але удвох, звичайно, вистачає. Та третій він фотографує, робить цю фіксацію.
А на стену его просто можешь вот так?
Ось тут ми трохи притуляємо до стіни, щоб зафіксувати, та треба відійти, щоб не перекривати номер.
Вот этот.
Потім ще було декілька легких точок, але я їх не знімав.
Где-то здесь. Может, столб, на столбе с обратной стороны загляни.
Ось, наприклад, праворуч на цьому стовбі вона просто намальована. Ну, з дорозі її не видно, та якщо ви об'їдете, там ви по навігації бачите, що вона десь тут. Просто під'їжджаєте та берете.
Ой, подождите, что я перехвачусь. За что-нибудь, а то я тут не держу.
Ось ця точка, вона п'ятибальна, позначається літерою.
Ты держишь? Так, я взялся за перо. Все, достаточно.
І оця труба, вона над такий, якось вимито пісок там чи щось таке.
Да. Ну, заехал, заехал.
То ми з двох боків тримаємо мотоцикл та підкатуємо його, а потім назад. І ось теж три рази так треба, якщо у вас три мотоцикли.
Я просто не достаю до руля. Я поверну колесо.
Оце ми знов під тим містом, як у попередньому році, але цього разу точка у іншому місці. Та вона навіть іншим кольором.
Да, тут вообще ее нет.
Ось тут можна побачити, була ця попередня К.
Так. А где она? Вдалеке там?
І коли ми її знайшли, ми зробили помилку, тому що того року ми брали просто під'їжджаючи, там було більше води. А цього року ми теж так під'їхали якось по старої пам'яті, але тут треба було підіймати колесо. То ми цього не зробили, нам і не зайшло. А тут ось, це вже після мосту, там уздовж річки є ще одна точка, та ми пробираємося скрізь цей ліс.
Ну, мы можем через тот берег или нет?
Тут йде дощ та слизькі оці бревна. І хлопці вже проїхали, я теж тут наздоганяю, якось переїжджаю це. І там наступна точка, вона трьохбальна. Тобто її там брати не тяжко, просто під'їхали та зробили фотку.
Меня такой переезжать упрет.
Але оцей шлях до неї визначає складність.
Так что делать?
Ось тут попередня команда, хлопці теж взяли, ми чекали на них. Та через ці слизькі джунглі їдемо. Ось оця точка. Тут трохи, коли багато людей, воно вже становиться накопано, та мотоцикл застрягає там. Знову таке місце трохи схоже, як було на попередньому трофі, у полі десь. Але цього разу воно високо. Ось Олексій намагався застрибнути власноруч. Ну, я так не вмію, тому я просто під'їжджаю та прошу допомогти підняти моє колесо. Тут треба його поставити отуди наверх, щоб було ближче до номеру.
Но мне надо помочь. Я сам не так медленно поднять.
Десь через 2-3 години дощ підсилюється. Було очікувано для нас, що він взагалі припиниться, але ні. Він стає лише сильнішим, ми мокрі усі. Їдемо скрізь оце поле, щоб там у лісі пошукати точки.
Кто-то включает, кто-то выключает.
Ось тут вона була біла на дереві, легка. Тут ми десь взяли 2 чи 3. Ну, я не фільмував це, тому що вони такі звичайні, там десь за бесідкою там. Тобто я цю камеру якось вмикаю іноді, але досить часто забуваю.
Так я вообще не могу включить телефон. Да я тру уже, блин, сейчас стоял полчаса.
Ось тут я казав, що я не можу увімкнути телефон, тому що постійно капає і він вимикається знову. Це проблема, тому що треба було якийсь такий чехол, який водночас не промокає і у той самий час щось видно скрізь нього. Тут у нас такі трохи були довгі перегони цим лісом. Ми десь переїжджали з одного місця на інше, там шукали теж точки. А ось тут знайшли знову на пні, і тут треба заїхати наверх.
Давай потяну за...
Ну, воно не то, що там складно, просто воно зараз усе мокре та слизьке. Та просто нема як зачепитися.
Та я от пропоную просто підняти його.
А если мы сейчас возьмем зад и вперед, мы тебя просто поставим.
Я вже заліз, то можна просто заднє колесо затягнути.
В смысле, налево. А зад затащить?
Олексій закине переднє, я допоможу з заднім.
Давай.
Потім ще ось такі точки, це 3 бали. Ну, тут я не дуже пам'ятаю, у чому складність, може просто доїхати скрізь кущі, там треба трохи спуститися.
Да, сейчас.
Ну, там завжди такі точки, вони ускладнюються лише шляхом до них.
Так, это налево.
А іноді вона просто може стояти десь біля дороги.
Сейчас и выйду.
Одразу її видно, але треба якось там заїхати на якусь горку чи на камень. А це просто 2 бали. Тут ну, нема ні складності, ні довгого шляху, тому що он унизу йде ця стежка. Просто піднялися та взяли. Десь тут в нас перестав вмикатися телефон, на який ми фіксували, та ми загубили частину зафіксованих точок. Потім я тут пішов пішки тут пошукати, як краще цей струмок переїхати. Тому що десь тут була точка, і не дуже хотілося одразу спускатися мотоциклом.
Не хочешь попробовать?
Потім ми її знайшли, взяли, і ось тут треба було виїхати.
Я...
Такий маленький, але досить крутий підйом та мокрий.
Ну, я не стал, не совсем.
Ось там вже можна побачити, на тому березі хлопці стоять, дивляться. Але там ще треба було знайти шлях до того оврагу.
Но я так не умел.
Ось тут була складність у тому, що треба було взяти точку, потім у цьому вузькому місці розвернутися. Закинути колесо на стіну. Я, на жаль, це не зняв, але якось я зробив це.
Ух, травы.
Хоча я не дуже вмію цей мотоцикл підіймати. Потім тут треба з розгону виїхати і трохи ліворуч, отут з'явився зацеп. І знову я зробив те саме, що і на попередньому змаганні.
Ну шо, хвостик.
Перекинув його та зламав хвоста. Та цього разу ще це мене коштувало не тільки хвоста, та ще й фари. Тому що щось там фара, ну вона вже була тріснута, але це все. Вона розвалюється вся.
Оця точка треба, можливо, теж підіймати тут, але ми якось під'їхали. Хоч воно вже було досить нормально так накопано, але якось вдалося виставити мотоцикл та зняти. Так, щоб ось ще не має бути під водою, тому що тоді не зачту, тут має бути видно її. Ну, потім тут просто треба виїхати за цим піском. Це щоб не дуже рити. Я дуже на таких малих обертах виїжджаю, та мене підтягують.
Прикольно.
Тому що якщо нарити, наступному буде дуже важко потім. Тут ми пішли подивитися, побачили, що щось дуже там нарито, потім там слизьке бревно, та потім там довго розвертатися. Та ми взагалі не брали цю точку. Вирішили поїхати далі, тому що це той самий випадок, коли ви вирішуєте, скільки ви там оставите часу та сил щодо вашого рівня. Це теж трохи слизьке місце, ми тут спускалися. Ну, воно не дуже складне, тому що, знову ж таки, можна допомагати тягнути. Коли назад виїжджаєш там за переднє колесо, щоб воно на цих слизьких каменях не застрягало, щось типу повного приводу.
Я тяну.
Спочатку мене підтягнули, ми так, ну, кожен кожному допомагає, потім ще один мотоцикл.
Только аккуратнее труба.
Так, потрохи отак от виїжджаємо. Теж десь, може, 3 чи 4 точки я забував вмикати камеру, йшов дощ, воно все було мокре, грязне, та я вже скільки там було пропущено. Це вже залишається, мабуть, 2 години до кінця. Це знайомий ліс ще з тієї осені, але вже він такий заросший, тут вже, тому що це влітку було, і так не впізнати.
Так, а вот теперь тут как бы есть тропа, но давай доверимся, вроде как патана.
Ну і ми їдемо скрізь оці джунглі.
Она есть, я вижу.
Шукаємо наступну точку.
Просто неохота круг делать.
Телефон під кінець перестав вимикатися, тому що вже не так ллє зверху, але
Тут глина.
досить багато часу ми потратили з цієї води.
А тут выбора нету больше.
А потім приїхали тут камені. Там зліва такий, можна побачити, обрив до річки. Ось тут ми теж пропустили точку, тому що ліворуч треба було ось там каменями спуститися. І вона виглядає як п'ятибальна, але там було лише 3 бали, і ми не стали туди їхати, тому що воно не коштує. Так, ми зробили цей довгий путь, цей шлях ми тут залишили теж багато часу. Зазвичай це не треба так робити, ну але усі помиляються, то це просто змагання, нічого такого.
Удержал.
Тут я зістрибнув з каменя, там, мабуть, 3 бали. Це була наша остання точка. Так, це було 3 бали, та ось там такі стрілки, що показують, що треба заїжджати наверх. Що не просто знизу поставити та сфоткати чи колесо задрати, а треба мотоцикл наверх ставити.
Сзади. Сзади кто-нибудь.
Ну, тут теж просто воно трохи слизько, так, він не дуже високий. Хто там їздить на 2Т хардових, можливо, застрибують легко на такі точки, якщо є сили. Ось так поставили, потім Олексій власноруч стрибає. І ми починаємо рухатися уздовж цієї дорозі на базу. Це були організатори, вони їхали вже і нам кажуть, що давайте повертайтеся, тому що часу нема. І ми поїхали. Трохи в мене камнями покидало, та я потім, поки протирав очі, відстав. Але ми в один час повернулися. Залишалося там, може, 5 чи 3 хвилини. І потім після нас, коли прийшла команда, вона, на жаль, була дискваліфікована, тому що вони не встигли просто. Та ще одній команді там щось предлагалося вичести від загального кількості балів цей час, на який вони запізнилися, але я не знаю, чому не погодились чи щось таке.
Привет. В парк заезжаем.
Ось таке було змагання. 9 годин пролетіло дуже швидко. Там ми нічого не взяли, але добре покаталися. Це теж для нас нормальний опит.